Усім привіт! І сьогодні у нас буде падати з тварин рандомний лут. Що ж, погнали до відео! Беріть закусочку. Що ж, як ви бачите, я вбив е, одну, одного моба і з нього випали якісь ресурси. Це рандомний лут. Як ви розумієте, що ж, погнали. Ого, як мені везе! Село! Ви бачите це? Бачите село? І як я думаю, то з різних тварин буде падати різний лут. І з когось може навіть діамантовий сет випасти. З якоїсь рідкої тваринки, певно. Що ж, я зараз добуду собі дещо. Так, що ж, я добув те, що мені треба було, і тепер крафтим верстачелу та палочки для сокири і так далі. Що ж, все, погнали ляжем спатки. Що ж, погнали, погнали, погнали лягати спати. Блін, мобстери тут гуляють. Пробачайте, але зараз я відкрию скриньку, складу все тут. І зараз будемо вставати, ну, піднімати жителя, щоб в нього забрати ліжко і лягти спатки. Ну що ж, погнали лягати спати, бо я хочу дуже спати. Але тут дуже близько моби, так що, ну, от такі проблеми. Що ж, давайте піднімемо жителя, давай, давай, вставай, вставай, а ну йди сюди, давай, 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 давай. Чого, куди? Ні, чого, чого? Так, іди сюди, давай. Ой, я когось вбив. Капець, треба все скласти в скриньку. О, добрий ранок, країно! Ви запитаєте, що я зараз шукаю. А я шукаю, знаєте що? Звісно, скрині. Тому їх треба скрафтити з дерева. Давайте підемо швидесенько, добудемо деревце десь, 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 десь отут. Ні, спочатку вб'ємо твариночок. Ну, ого, ніфіга собі, що випало. Та тут то вообще треба обов'язково м, скрафтити верстачелу. Не верстачелу, а сундучелу. Ну, коротше, ви зрозуміли.
Що ж, я вже добуваю деревце. Давайте, давайте швидесенько його добуватимем. Бо хочеться швидко дуже добути це деревце і піти скрафтити скриню для всіх ресурсів, які можуть і не поміститися там. Що ж, крафтим, крафтим, крафтим. Швидко, швидко. Во, все, скриньки готові. Тепер складаємо речі в скриню. Так, склались. І тепер йдемо знову вбивати тваринок. Що ж, погнали добувати круті речі. Так, ем, складаємо знову речі. Ну, нам випали якісь речі, але це не супер круті речі, бо в мене нагрудник є і так далі. Яблучка, круто це. Але м, нічого. Так, складаємо, складаємо. І так, ось я вже склав всі речі. Що ж, давайте трошки приодінемося, чи що зробимо зараз. Я не знаю, ну, нам випали якісь ресурси, але при, приодітись не можна. І знову зараз будемо складати ресурси. Що ж, давайте складаємо, складаємо їх. Капець, чому знову складати ресурси? Ну, я вже зайняв чотири майже скрині. Стоп, чотири. І ще плюс одна маленька скриня. Десь п'ять скринь я вже зайняв. Ну що ж, давайте так, забираємо наші ресурси. Мене вбив голем. Я його випадково не випадково ударив, ну, ви зрозуміли, так. Так, знову складаємо речі. Ні, не складаємо. Складаємо, складаємо. Складаємо штанішки. Штанішки треба скласти. Так, ліжко і лягаємо спатки. Ні, не будемо лягати спатки, підемо трошечки прогулятись. Так, що ж, я вбив ще одного мобстера. Е, ну, як ви розумієте, нічого крутого з нього не випало. Корівка, корівка. Ну, теж нічого крутого з неї не випало. Е, ну, маленька корівка. Подивимося, може щось випаде, а може і ні. Ну, теж, ну, це краще, ніж з великої. Ну що ж, погнали, зараз складемо наші речі. Ну, всі речі, які в мене є. Так, я вже добігаю, добігаю. Опа, конячка. Конячка, ну йди сюди. Так, ого, крутяк. Тепер в мене є повний алмазний сет і ще й голова цього візера скелета. Не візера скелета, а скелета просто цього висушувача. Господи, як його там. Потім, коли зберемо всі його голови три, то зможемо зробити і призвати його. До речі, мені здається, можна вже йти в Енд, в принципі.
Ну, в принципі, ну, з цього коня не так багато крутого випало, тому зараз. Ну, тепер можна і тортиків поїсти. Що ж, давайте. Тортики, ну йди сюди, давай. Напишіть, як їх їсти, бо я вмію тільки ламати тортики. Їсти я не вмію, я вмію тільки ламати, як ви бачите. Зламав тортик, це типу з'їв. Ну, їсти тортики я не вмію, не вмію. Як ви бачите, я тортики вмію тільки ламати. Тому в мене таке життя. Тортики не вмію я їсти, розумієте? Ну, ось так. Мо золоте яблучко, що ж таке? Так, давай, а ну йди сюди, все, вбили цього пацка. Так, пацики на моцка. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Нічого не так, нема в нас. А! Так, хорошо, йдемо, йдемо, йдемо. Звідси, звідси йдемо. Не надо нам проблем. Ідемо. А, з блоків нічого не падає, з блоків падають блоки. Логічно. Лягаємо спадки. Всім добрий раночок. Так. Ну, тепер я вирішив трошки побігати, ще не набігався я, як ви розумієте, шукаю собі проблем на голову, що з кота, до речі, падає, мені цікаво. Так, що з тебе падає? Ну, якась фігня, нитки і якась фігня мені випала. Так, ну тут ще якась фігнюля випала зі свині. Коли ми в Енд взагалі попадемо? Може скоро, може не скоро. О, круто, мені випало сідло, не сідло, як воно називається, бронька на конячку. Коротше, ви зрозуміли, так? Складаємо речі знову ж таки. Складаємо, складаємо. Коротше, всім па-па-па-па, ви були на каналі Дані Українською.